ви також мрієте про те, щоб бути щасливим. Чи знаєте ви, що цьому можна навчитись? мене звуть Ханеле Леочовський, і я хотіла би вам розповісти, що я дізналась про те, як людина може бути щасливою. кілька років тому мій чоловік і я читали лекцію на тему можна навчитися бути щасливим? Мати одного з моїх учнів по фортепіано прочитала у газеті статтю про наші лекції і сказала мені, Тема вашої лекції була дуже цікавою, але я часто бачу, що людей може зацікавити тема, але вони не докладуть жодних зусиль для того, щоб навчитися тому, як бути щасливими. Щастя не те, що ви можете підчепити як хворобу або метелик, якого можна зловити сачком. Ми можемо вирішити для себе, що таке щастя. І ми також маємо можливість вдосконалювати це розуміння. ще ніколи життя людей не було таким чудовим, як сьогодні. І все ж більшість з них сказали би, що вони не задоволені життям. Ми маємо переживання, ми боїмося епідемій, терористів, нещасних випадків, демонстрацій. Ми боїмося втратити нашу роботу. Хіба ми можемо бути щасливі, якщо маємо такі переживання. Але власне, що ж таке щастя? Французькою бути щасливим означає «le bonheur», і це визначення мені найбільше подобається. Бо походить від «la bonheur», і це означає той момент, коли ми знаходимося у стані повного задоволення. Часто ми шкодуємо про те, що відбулося, або стурбовані тим, що може статися. І так ми живемо або в минулому, або в майбутньому. Але у нас є тільки той момент, у якому ми можемо жити зараз. Бог бажає, щоб ми вже зараз мали щасливі моменти, тому що ми можемо переживати тільки один момент за один раз. щастя або радісна година це те, що триває якраз зараз. Добре, ситуація зараз не найкраща. Але щастя це бути задоволеним у будь-якій ситуації. про це апостол Павло писав Филип'янам: не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. умію я й бути в упокоренні, умію бути у достатку. Я привчився до всього і усім насищатися, й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Що робить нас щасливими? Річ не у тому, що потрібно мати великий статок, щоб бути щасливим. Скоріше йдеться про наші стосунки із людьми, що нас оточують. І перш за все це задоволення від відносин з Богом, який створив нас, який знає нас краще, ніж будь хто інший, і любить нас безумовно. є ряд хибних уявлень стосовно щастя. Перше. Гроші та майно роблять нас щасливими. звичайно, нам необхідний певний рівень матеріального забезпечення. Але ті, хто увесь час думають про гроші, живуть так, ніби у них нічого немає або просто не можуть зупинитися. Життя заради надлишкового накопичення не може зробити нас щасливими. люди з більш багатших країн зазвичай більш нещасні ніж люди, які живуть у бідних країнах. У Євангелії від Матфія Ісус говорить нам: не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються, викрадають. складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа ржа їх не нищить. І де злодій до них не підкопується та не крадуть, Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Якщо ми використовуємо наші ресурси для підтримки головного завдання або допомагаємо людям, які в даний час цього потребують, ми збільшуємо наше відчуття щастя. Ви коли-небудь відчували щастя від того, що змогли комусь допомогти. Сам Ісус сказав, що давати блаженніше, ніж приймати. Часто ми бажаємо щастя лише собі. Ми думаємо тільки про себе, але це як ловити мильні бульбашки. Вони будуть летіти від нас, і якщо нам вдасться зловити бульбашку, вона зникне саме у той момент, коли ми її торкнемося. Наступна хибна уява задоволення надає життю сенс. Ми живемо в суспільстві, у якому задоволення стало займати одне з головних місць. Ми робимо те, що приносить задоволення. І оскільки у нас є кошти, ми можемо багато чого собі дозволити. Але ми звикаємо, і потрібно буде постійно шукати чогось нового, щоб задоволення отримати. Те, що вам знайоме, вже не приносить задоволення. отже, людина повинна шукати чогось постійно доступнішого, сильнішого і тривалішого. І це призведе до залежності від екстриму. А задоволення, яке відчуватиме людина, триватиме не довше, ніж мильна бульбашка. Радість і задоволення, які ми знаходимо у Бога, не минають так швидко. Воно не покидає нас навіть у складних ситуаціях, тому що ми віримо, що наше життя базується у міцних засадах, якими є Бог і його любов. Ми знаємо, що він любить нас. Ми бажані для нього, і у нього є для нас план. Розглянемо ще одне помилкове припущення. Здоров'я – це найважливіше у житті. для багатьох людей здоров'я та фізичний стан стали головними скарбами. Відомо, що люди віддали б усе, щоб тільки залишатися молодими. Безперечно, добре себе почувати і бути здоровим. Це важливо. Але саме тоді, коли нам не вистачає здоров'я, ми можемо побачити, чи зрозуміли ми секрет щастя чи ні. Чи я щаслива тільки тоді, коли справи йдуть добре? Я дізналася, що справжнє щастя не залежить від того, чи є у нашому житті. Проблеми чи ні? Я бачила чоловіка, який народився без рук і ніг він є інвалідом і не може рухатися без своєї автоматизованої інвалідної коляски. Але він увесь світиться від щастя. Я ніколи не бачила його із незадоволеним виразом обличчя. він щасливий, незважаючи на свій фізичний стан. Щастя залежить від нашого вміння дякувати, особливо у тих ситуаціях, коли ми не можемо нічого змінити. Помилка четверта Ви можете купити красу. Деякі люди намагаються досягти щастя, коли вони за допомогою пластичної хірургії намагаються покращити свою зовнішність. Але навіть у цьому випадку ми не здатні зупинити час. Стосовно цього, апостол Петро каже нам: «А красою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішення золота або вбирання одеж але захована людина серця у нетлінні, лагідного й мовчасного духа, що дорогоцінне перед Богом. Сяй во внутрішньої задоволеності й гармонії духу робить нас красивими. Ми відчуваємо себе захищеними і коханими, займаємо своє місце у житті, і це робить нас щасливими. У нас хороші відносини з Богом, і ми знаємо, що Він простив нас, та ми можемо жити у мирі з іншими. Усе це дає внутрішню красу, яка випромінюється назовні та де ж нам знайти справжнє щастя? Ісус Христос це шлях до справжнього щастя. Він прийшов, щоб дати нам наповнене життя. Коли він був на землі, то робив людей, з якими зустрічався щасливими. Він зцілював їх, любив їх і прощав їх. Після того, як люди зустрілися із ним, вони стрибали від радощів і хвалили Господа. Ісус розповідав історії про людей, які шукали щастя. Він казав, царство небесне подібне до чоловіка, який знайшов дорогоцінну перлину. якщо у нас у серцях є царство небесне, то ми маємо те, що дійсно робить нас щасливими. У Нагорній проповіді Ісус розповів про тих, хто по-справжньому щасливі, Блаженні в Богі Духом, бо їхнє є Царство Небесне, Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо землю успадкують вони, Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати усяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Для їх є Божий новий світ це означає, що істине щастя не може бути виміряне мірками цього світу. Це все зовсім інше ніж те, що ми очікували. Річ навіть не в тому, щоб бути здоровим і гарним. Справжнє щастя походить від справжніх цінностей. протягом шести років ми з чоловіком здійснювали місіонерське служіння у Центральноафриканській Республіці за часів імператора Бокаса. Ми повинні були жити у двох найбільших містах країни на відстані 400 кілометрів від столиці. перші 150 кілометрів далися нам легко. Ці нарешті, шлях. Хо, ми втратили 10 годин, оскільки дороги майже не було. Ми повинні були перетинати струмки та калюж, з яких ми не могли вибратись без допомоги. коли ввечері нарешті ми прибули до місця призначення, ми знайшли будинок, який колись був дуже красивий. там не було ані електрики, ані води. На відстані 200 метрів від будинку був колодязь, але у нас не було ані відра, ані мотузки там не було ані печі, ані холодильника, і це в умовах африканської спеки. У будинку було повно тарганів і мишачого посліду. Я була утомлена, покрита червоним пилом, вагітна із чотирирічною дитиною, і тому я сіла на сходах будинку, щоб подумати якби була можливість, я б на наступний день повернулась до столиці, Але у цьому місті ще й не було бензину. Ми повинні були залишитись там. мій чоловік поїхав до міста, щоб купити відро, мотузку і бензин. Він також знайшов когось, хто був готовий допомогти нам носити воду. У першу ніч було не надто зручно, але ми були молоді. Наступного дня я написала своїм батькам лист, у якому описала ситуацію. Я тоді написала: добре, так як є, принаймні гірше вже бути не може. Ситуація може змінитися тільки на краще. і це була правда. Поступово ситуація покращувалась. Ми були раді будь-яким змінам. Але незважаючи на мій перший шок, я не була нещасною. я знала, що ми були не одні. Бог був із нами, Він обіцяв піклуватись про нас незалежно від обставин. Так само, як Бог сказав до Ісуса Навина, як був я з Моїсеєм, так буду й з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе, будь сильний та відважний. Якщо ми знаємо, що Бог з нами, ми можемо бути щасливі. Апостол Павло писав до Филип'ян під час свого перебування у в'язниці. Ми називаємо цей лист листом радості, тому що він просить, щоб ми повсякчас раділи. Він міг робити це, тому що він навчився бути задоволеним у будь-якій ситуації. Ми знайдемо справжнє щастя, якщо незалежно від ситуації зможемо бути задоволеними. Я хочу помолитися з вами. Благослови душе моя Господа, і усе нутро моє святе імення його. Благослови душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Амінь. Якщо у вас є питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані.